Якщо ти раптом вирішив втекти з Північної Кореї, перше, що треба забути, це флешка з південнокорейськими серіалами. Навіть якщо там записано останній сезон «Гри в кальмара». За це світить до 15 років таборів. А якщо зібрався звалити з Куби, краще не бери з собою занадто багато курячого м'яса. Митники можуть сприйняти тебе за контрабандиста. В Еритреї ж найпідозріліший предмет у твоєму рюкзаку – це компас. Бо тільки шпигуни і зрадники батьківщини хочуть точно знати, куди йти. Втеча з диктатури зовсім не схожа на голлівудські сюжети. Тут немає саундтреку, який підкаже, коли варто ховатися. Іноді доводиться імітувати глухонімого, щоб не видав акцент, або ховати гроші у презервативах і ковтати сім-карти, щоб їх не знайшли на кордоні.
Я переходила річку з дитиною на спині, пробираючись через незамерзлу частину, де вода доходила мені до грудей.
아기를 업고
Власне, вся ця пригода більше нагадує дивний квест, у якому ти не герой, а скоріше персонаж з дуже погано прописаним бекграундом. Утім, спільне в усіх диктатурах одне: правила гри в хованки завжди змінюються, а інструкції немає. Наприклад, на Кубі ти не можеш просто сказати друзям: хлопці, завтра відпливаємо в Майамі. В КНДР ти навіть не можеш натякнути сусідці, що хочеш зазирнути до Південної Кореї. А в Еритреї перед тим, як втекти через пустелю, бажано не надто активно цікавитися погодою в Судані. Найпоширеніший шлях втечі з Північної Кореї пролягає через річку Ялу, яка є природним кордоном між КНДР і Китаєм. Більшість спроб перетнути цей кордон відбувається вночі, взимку, коли річка замерзає і можна перейти пішки.
Тобто лазівки все ж залишаються.
변수가 좀 있는 거예요.
Наприклад, уздовж крутого обриву паркан не зведеш.
절벽이라든지 이런 부분에는 철조망을 칠 수가 없거든요.
Утікачі зазвичай одягаються так, щоб зливатися з місцевими мешканцями прикордонних китайських сіл. Часто їм передають одяг через контрабанду, дешеві китайські куртки, штани і просте взуття. Їжі беруть мінімум: сухий рис, воду в пластиковій пляшці, іноді підроблений паспорт чи інструкції, написані від руки. Одна із найвідоміших історій належить Йон Мі Пак, яка втекла з Північної Кореї у 2007 році, коли їй було всього 13 років. Вона та її мати перейшли замерзлу річку Ялу вночі, але майже відразу після переходу кордону потрапили до рук торговців людьми в Китаї. Вони були продані як нелегальні мігранти та пережили численні випадки насильства. Лише згодом їм вдалося втекти через пустелю Гобі до Монголії, звідки вони потрапили до Південної Кореї за допомогою міжнародних правозахисних організацій. Ще один приклад – Джозеф Кім, який втік з КНДР у 2006 році, після того, як втратив батьків під час масового голоду. Він теж перетнув кордон через річку Ялу, але в Китаї на нього чекало кілька місяців життя на вулицях. Кім був бездомним, виживаючи завдяки дрібним крадіжкам продуктів на місцевих ринках. Через деякий час він знайшов підтримку від місцевих християнських організацій та благодійного фонду, які допомогли йому дістатися до консульства США в Китаї та отримати притулок у Сполучених Штатах.
Втеча з Північної Кореї – це надзвичайно ризикований і дорогий процес. За даними міжнародних правозахисних організацій, станом на 2017 рік ціна, яку платили посередникам за організацію переправи через річку Ялу, сягала від 8 до 16 тисяч доларів США. Це величезні гроші для країни, де середній громадянин офіційно заробляє всього кілька доларів на місяць. Кошти на втечу зазвичай збирають родичі втікачів, які вже живуть за кордоном, найчастіше в Південній Кореї.
북송되면 이 사람들은 죽습니다.
Якщо тебе зловлять у Китаї, тебе відправлять назад у Північну Корею, а там тебе назвуть шпигуном і просто знищать.
북한 말로는 적선이라고 하는데 그냥 뭐 간첩으로 몰아서 죽여버려요. 북한에서는 말 한마디 잘못하면 살 수 있는 것도 죽을 수도 있거든요.
Одне неправильне слово – і ти труп.
그래서 혹가다 다친 게 아니고 죽게 먹고 살기 위해서 넘어왔습니다.
Тому я весь час повторював: якщо вас усе ж зловлять у Китаї, кажіть, що ви приїхали сюди, щоб вижити і заробити на шматок хліба.
이런 식으로 말을 계속 강조를.
Після перетину кордону пригоди не закінчуються. Китайська влада регулярно затримує та повертає нелегальних мігрантів назад у Північну Корею, де на них чекають суворі покарання. Тому більшість північнокорейських утікачів намагаються швидко залишити Китай та дістатися третьої країни, переважно Монголії, Таїланду або Лаосу, звідки вже можна легально вирушити до Південної Кореї чи інших країн.
Не бійся, у джунглях, звісно, є п'явки, але це вони боятимуться тебе. Зараз залишилося уникнути лише один патруль.
Навіть після успішного перетину кордону життя цих людей залишається складним. Місяці або навіть роки нелегального існування в очікуванні допомоги правозахисних груп чи церковних організацій – це типова доля більшості втікачів із Північної Кореї. Особливо вразливі жінки. За даними Корейського інституту кримінології, понад 60% північнокорейських жінок, які тікають через річку Ялу, стають жертвами торгівлі людьми. Їх продають у віддалені села Китаю як наречених або змушують працювати в підпільних борделях, онлайн-секс-індустрії, а іноді просто утримують як рабинь. За іншими даними, ця цифра ще вища – до 75%. А прибуток від такого ринку лише в прикордонних регіонах Китаю оцінюється в понад 100 мільйонів доларів щороку. І, що гірше, самі посередники, які мали допомогти втекти, часто й продають жінок. Людина стає товаром ще до того, як встигає зрозуміти, що вибралась із диктатури.
Жінка коштує дорого – 6 тисяч або 7 тисяч юанів, якщо вона кращої якості. Маєш на увазі, якщо вона красива? Так, саме так. Інакше 3 тисячі юанів.
Коли кубинець вирішує переплисти до Флориди, він зазвичай робить це не на яхті та навіть не на човні, який має хоч якісь шанси дістатись до суші. Найчастіше це плот, збудований із підручних матеріалів – дошок, тракторних шин, металевих бочок, пінопласту чи пінополістиролу. У народі ці плоти називають балсерос. Із 2021 року кількість спроб переплисти океан різко зросла. Лише за період з жовтня 21 по вересень 22 року берегова охорона США затримала 6 тисяч кубінських мігрантів, які намагалися дістатися до Флориди.
Умови цих подорожей важко навіть назвати умовами. На плотах немає майже нічого, окрім запасів води, невеликої кількості сухарів і часом навіть ємностей з-під палива. Мета проста – плисти 90 миль океаном до берегів США. Хтось може спитати, а навіщо це все? Адже Куба з 2013 року формально дозволяє своїм громадянам виїзд за кордон без візи. Але тут ключове слово «формально». Бо якщо ти лікар, спортсмен, інженер оборонного заводу чи просто занадто молодий і цінний для держави, тебе просто не випустять.
Ви не зможете цього зробити без ризику, друзі. Якщо хочете покинути країну, треба наважитись. Чому кубинці йдуть на це? Бо немає можливостей, немає ресурсів, навіть ліків чи їжі бракує. Ми прагнемо отримати в житті те, чого тут, на Кубі, де ми народилися, просто неможливо досягти.
А ще деяким просто ніхто не дає візу, а грошей на авіаквиток просто немає. Тому єдина альтернатива – пліт і океан. Один із задокументованих прикладів плоту кубинських мігрантів зберігається в Національному музеї американських латиноамериканців у Вашингтоні. Цей плот був зроблений з пластикових контейнерів і старого автомобільного двигуна. У 1992 році двоє кубинців перетнули на ньому протоку, але були перехоплені береговою охороною США. Їхній плавзасіб схожий більше на сміття, ніж на човен, але тепер експонується в музеї як пам'ятка кубинської відчайдушності. Іронічно, але кубинці планують втечу через WhatsApp. Так, в Україні, де інтернет ледве працює, знаходяться люди, які вночі скачують інструкцію, коли вирушати, як уникнути течії і як зімітувати несправність мотора, щоб берегова охорона не висадила назад. І найстрашніше, вони беруть із собою дітей, навіть 5- і 6-річних. Ще одна важлива деталь – сам процес втечі відбувається переважно вночі, щоб уникнути зустрічі з кубинською береговою охороною. За даними Міжнародної організації з міграції, тільки за 2024 рік загинуло щонайменше 142 кубинці, які намагалися дістатися Флориди. Але ось іронія. У США ці відчайдухи нерідко опиняються в ситуації, де мрія розбивається об американську реальність. Табори біженців, місяці бюрократії, робота на будівництвах, місяці у міграційних центрах США. І все ж кожного року тисячі кубинців знову виходять в океан на плотах. До 2017 року втікачі з Куби, які ставали на суху землю США, автоматично отримували право на легалізацію. Цей закон Wet Foot, Dry Foot був скасований Бараком Обамою, що ускладнило життя тисячам кубинців. Еритрею іноді називають Африканською Північною Кореєю, але це не образне порівняння, це майже технічний опис. В Україні немає приватних ЗМІ з 2001 року. За даними Репортерів без кордонів, Еритрея в п'ятірці найгірших країн за свободою слова, поруч із Північною Кореєю. В інтернеті лише обмежений доступ через одну державну компанію, а мобільний інтернет працює лише з 2019 року. І навіть він майже недоступний. Він дуже повільний, дорогий і контролюється спецслужбами. За останні 10 років із країни вирвалися понад півмільйона людей. І саме вирвалися тут ключове слово. Бо тікають вони не лише від злиднів, а від армії, з якої не звільняють навіть тоді, коли в тебе вже зубів нема. Служба там не строкова, вона довічна. В Еритреї військова служба обов'язкова для всіх з 18 років, але терміни не обмежені. Технічно 18 місяців, але на практиці 5, 10 або навіть 20 років. Були випадки, коли люди служили і 50 років. Правозахисні організації називають це формою сучасного рабства. Люди працюють на державних фермах, будівництвах і у видобутку ресурсів і не можуть звільнитися без дозволу командира. Типовий маршрут через Судан, але це не прогулянка. Люди виходять уночі з мінімумом речей: вода, сушений хліб і максимум карта, яку ще треба зуміти не загубити серед піску. У кого є GPS, той герой, у кого немає, орієнтується по зірках або за старим принципом. Йду за тим, хто виглядає впевнено. Дехто навіть залишає документи, бо якщо тебе спіймають із паспортом, тебе визнають офіційним зрадником, а не просто тим, хто гуляв до кордону. У пустелі температура 50 градусів в день. За свідченнями біженців, у кожній групі хтось відстає, непритомніє або втрачає орієнтацію. Деякі користуються контрабандними картами або інструкціями, написаними від руки, які передають з рук у руки, як заповіти. Після перетину суданського кордону починається новий етап випробувань – дорога через пустелю до Лівії. Це вже територія, де Google Maps перетворюється на поганий жарт. А провідники можуть виявитися як рятівниками, так і викрадачами. За проїзд кілька тисяч доларів. А якщо не маєш, ти працюєш. Якщо не працюєш, тебе продають. В буквальному сенсі. Рабство у 21 столітті – це не метафора з підручника історії. У 2017 році CNN опублікував розслідування, де показав аукціони рабів у Лівії, зокрема серед мігрантів з Еритреї, Нігеру і Сомалі. Ціна за людину була від 200 до 800 доларів. Багато еритрейців розповідали, що їх примушували працювати на фермах, у будівництві або як хатні робітники під наглядом зі зброєю. І якщо ти тікав, тебе продавали повторно або били публічно, так, для прикладу. І навіть якщо ти дістався Лівії, не радій, бо на тебе чекає ще один бонусний рівень – Середземне море. Човни, які використовують контрабандисти, більше схожі на перевантажені батути, ніж на транспорт. За даними ООН, тільки у 2022 році понад 200 еритрейців зникли або загинули у водах між Лівією та Італією. Хтось не витримав переправу, хтось не витримав умов. А хтось просто зник, як і мільйони в їхній рідній країні. За подорож All Inclusive Еритрея, Судан, Лівія, Європа контрабандистам платять від 3 тисяч до 6. І це часто всі гроші сім'ї. Якщо немає, родичі в Європі переказують через нелегальні канали. Якщо немає родичів, тебе змушують працювати. Деякі проводять у рабстві 1 або 2 роки, перш ніж знову вирушити далі. І нарешті Європа. Табори для біженців, багатомісячне очікування на статус, погана їжа, інструкція, як не загубитися у бюрократії, та повільне здивування, що свобода – це не завжди привітний дім, а іноді просто можливість офіційно нікому не належати.
Якщо хтось думає, що втекти з диктатури – це як натиснути рестарт у грі і почати з чистого аркуша, то реальність швидко вчить. Нове життя – це не нова гра, це новий рівень. І дуже часто з тією ж кількістю багів, але іншими правилами. Після перевірок і курсу адаптації люди отримують громадянство. Але потоки маленькі. Ковідні роки дали історичні мінімуми. 63 людини у 2021-му, у 2023-му цифри піднялися до 200 людей. Загалом в Україні близько 34 тисяч утікачів. Здається, ось вона, омріяна свобода, але зустрічає їх центр Ханавон – спеціальна інституція, де 3 місяці вчать основам капіталістичного виживання, як користуватись банкоматом, як платити карткою або як замовити піцу. Для людини, яка все життя їла одну і ту ж кукурудзяну кашу, це схоже на підготовку до політу у космос. Після Ханавон більшість живе у малогабаритних квартирах, працює на низькооплачуваних роботах, охоронцями, прибиральниками, водіями доставки. Часто без впевненості в собі, без підтримки, з травмами і постійною недовірою до всього навколо.
같은 민족이지만 서로 다른 문화 차이, 이질감,
Ми одна раса, але культурні відмінності відіграють велику роль. Через наш акцент існує багато дискримінації.
차별을 받고
У Південній Кореї їх не завжди сприймають своїми. Мовні бар'єри, інші звички, навіть зовнішність видає. Іноді їх просто уникають не з ненависті, а з незнання, як з ними говорити. За офіційною статистикою, рівень безробіття серед втікачів з КНДР у кілька разів вищий, ніж серед місцевих. Роботодавці бояться брати їх на роботу, мовляв, не впораються, не розуміють ринку, мають дивні звички. І навіть коли беруть, дають найнижчу посаду і найменшу зарплату.
Мене не раз зневажали тільки через те, що я з Північної Кореї.
북한 사람이라는 이유로 차별받은 적도 몇 번 있었거든요. 알바 우리 이제 지원을 하는데 뭐 혹시 말투가 왜 이렇지?
Коли я влаштовувалася на роботу, мені прямо сказали: «Що з твоєю вимовою?»
그러니까 북한에 대해서 다 모르는 사람들도 있잖아요, 분명히.
Багато хто взагалі майже нічого не знає про Північну Корею.
그러니까 물론 그건 우리가 받아들여야 이해를 해야 될 부분이지만에도 어쩌면 서러움이 각 차 있는 저희로서는 너무 외롭고 힘들고 서럽더라고요.
Ми змушені з цим миритися, але від цього все одно дуже боляче, почуваємося самотніми. Це важко й гірко.
Цікавий факт: за опитуваннями 24-го року приблизно 8 із 10 кажуть, що задоволені життям у новій реальності, попри складнощі з роботою і побутом. Щодо іммігрантів з Куби, то після піку 2021 року берегова охорона фіксувала тисячі перехоплень на морі. Потім хвиля пішла на спад. З'явився повітряний легальний коридор. За спонсорством можна було прилетіти і тимчасово працювати. До кінця жовтня 2024 року так приїхало приблизно 110 тисяч кубинців. Тут йдеться про гуманітарний пароль для громадян Куби, Гаїті, Нікарагуа та Венесуели. Часто його називали CHNV. Коротко, як це працювало? Людина поза США знаходила спонсора в Штатах, фізична особа або організація, яка брала на себе фінансову підтримку.
Проходила перевірки, отримувала дозвіл на подорож літаком, а на в'їзді прикордонна служба надавала до 2 років тимчасового перебування. Потім можна було податися на дозвіл на роботу, але це не означає візу або автоматичний шлях до грін-карти. Це лише тимчасовий статус. Ліміт до 30 тисяч людей на місяць на 4 країни сумарно. За перший рік через цю схему проїхало сотні тисяч людей. Сукупно близько півмільйона до серпня 2024 року. Але навесні 25-го уряд почав згортати цю програму, а наприкінці травня Верховний суд дозволив рухатися далі. Наслідок був такий. Тим, хто вже в країні, доводиться терміново переходити в інші законні процедури, інакше втрата дозволу на роботу і ризик депортації. Їхнє переселення часто виглядає найпростіше на папері. У багатьох родичів у Майамі спільнота, знайома мова. Дехто створює бізнес, вступає до університету, але багато хто просто тоне в рутині виживання, доставки, будівництво, дві роботи без вихідних. І весь цей час поруч є друзі чи родичі, які залишилися на Кубі, які телефонують, просять допомоги, чекають на переказ. Станом на 2024 рік в Європейському Союзі подали приблизно 912 тисяч заяв на притулок, десь на 13 менше, ніж роком раніше. Рішень про надання захисту близько 400 тисяч. Для еритрейців шанси традиційно високі. Понад 70% отримують статус. Тобто, якщо ти вже пройшов пустелю і море, у Європі статистика нарешті на твоєму боці. Паралельно Європа запускає нові прикордонні процедури, більше перевірок на вході і швидші рішення. Для тих, у кого шанси високі, це може бути швидший розгляд, для інших швидша відмова ще на порозі.